Тож подивимось, що зірки провіщають вашій школі. До вас їде чергова перевірка, та ще й обласна.
Колеги, гадаю, вас не застала ця звістка зненацька. Ану, де наша головна книга темряви? Контрольно-візитаційна. Так, чи нічого тут не змінилось? Та ні, наче нічого. А де інші книги темряви? Це ж тільки перший том. А де наступні?
Усі книги є, все на місці. І книга наказів, і книга Педра.
Чую, він уже наближається. В книзі темряви сказано, і прийде він.
Не прийшов. Не прийде, а вже прийшов.
Сила трьох допоможе нам його здолати.
Документацію вашу розглядати я не буду, вона бездоганна. Завдяки їй ви прийшли у фінал конкурсу, але є деякі аспекти роботи. Їх я хочу перевірити. Розкажіть мені для початку про клімат у вашій школі.
В кабінеті директора очікується мінлива хмарність з проясненнями під час наради. Проте не виключається можливість сильної грози шквалами та градом в разі невиконання наказу номер 13. В методкабінеті вчительські розробки сіяють всіма кольорами райдуги.
До кабінету фізики наближаються магнітні бурі внаслідок лавини дослідів. У кабінеті хімії кислотних дощів не передбачується. У кабінеті інформатики повний штиль, усі комп'ютери зависли. А з боку їдальні віє приємний апетитний бриз.
У бібліотеці сонячно та ясно, проте на перервах різке посилення тиску в зв'язку з припливом читачів. У шкільних гуртках полярний тиск триватиме аж до 31 травня, а в шкільній організації спекотні дні почалися вже зараз.
Найголовніш погода в школі, а все, що інше, суєта. Нам нелегка дісталась доля, бо керувати справа непроста. Нам нелегка дісталась доля, бо керувати справа непроста.
У мене питання.